Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні в мене дуже гарна заготовочка. Маю ось такі чудові, малесенькі, акуратні грибочки, шампіньйони, і я їх заготовлятиму у банках. Для початку гриби заливаю водичкою і добре перемиваю. Баняк стоїть на плиті, вода вже починає кипіти, даю сюди лимонну кислоту, закладаю грибочки і при помірному кипінні проварюю 5 хвилин. Проварені шампіньйони друшлаком перекладаю у миску з дуже холодною водою. 5 хвилин у холодній воді, тоді друшлачком у миску і далі перекладаю підготовлені грибочки у чисті слоєчки. Тепер заливка. Водичка закипіла, я даю сюди солі. На кожну літру води 2 столові ложки солі. Добре вимішую і заливаю грибочки. Слоєчки з грибами щільно закриваю кришками. Заливаю тепленькою водою, щоб слоєчки не потріскали, і стерилізую. Щоб вода менше випаровувалася, накриваю баняк кришкою. Все, мої грибочки готові. Гарно простерилізовані. Подивіться, яку гарну заготовочку я собі сьогодні зробила. Впевнена, що багато хто з глядачів запитає, а для чого таке робити, якщо можна завжди купити свіженькі шампіньйони в магазині? Можна. Якщо ви живете в великому місті біля супермаркету, звичайно, що можна. Ми живемо в селі, у нас в магазині шампіньйонів не продають. Тому, коли ми їдемо до міста, я завжди стараюся купити грибочки, купити шампіньйони. Але поки я їх привезу, а ще якщо нема часу одразу приготувати, тому що це село, тому що завжди багато роботи. От, шампіньйони в мене стоять день, другий, потім вони починають темніти, некрасиві і навіть не дуже смачні стають. Тому я вибрала для себе два таких найзручніших способи зберігання шампіньйонів. Якщо я купляю великі шампіньйони, і в мене є місце у морозильній камері, шампіньйони нарізаю пластинками і заморожую. А якщо місця в морозилці нема, і шампіньйони ось такі красиві, малюсенькі, акуратні, я ось так заливаю їх водою зі сіллю, стерилізую і маю ось таку чудову заготовку. Скажу одразу, що я не тримаю такі шампіньйони довго. Нема потреби у цьому. Я їх використовую протягом 1-2 місяців. Що готую? Та все, що завгодно. І юшечку готую, і підливку грибну готую, шампіньйони тушкую з бараболькою. Так само тушкую їх з м'ясом, з капустою. Це завжди дуже смачно, коли під рукою є ось така чудова заготовка.